Всім доброго вечора, шановне товариство. Раді вітати на каналі GGPoker UA. Привіт, Ваня.
Привіт, Степан, всім привіт, всіх вітаю. О, давай зараз будемо дивитися. Мій проти мого виставляється. Туз 9, звісно, тут call буде, тим коротше стек, 6 блайндів залишилось за спиною. Так, дивимося.
Ти знаєш,
Король 5, туз 9. Так.
про що? Ага, так, подивимось, поліваємо, гатшотик і королі п'ятірки прямі аути. І гатшотик скривається.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Не зміг розкрутитися. Так, у нас цікава роздача.
Ну, якщо ми не шукаємо value bet з дамою по таким бордам, то король валет ми маємо викидати швидше швидшого. Ну, блін, ну, шип таку. Давайте короля.
Я думаю, що... Ні, ну король, конечно, ідеальний runout буде. Я маю на увазі, що нам, в принципі, головне, щоб не валет прийшов. Тому що ми ставимо одну, Бразил грає call, а на теорії ми пушимо, скоріш за все, бо ставимо другу. І ми повинні вибивати цього валета. О, а по тузу складніше буде. От туз неприємна карта. От, тому якщо ми почекаємо і не доїдемо, ми не можемо блефувати, скоріш за все. Але знову таки, зараз подивимося.
А є якась частина тузів, ну, частина тузів має бути там, де ще за великі стеки щось. Який був ефективний на старті?
У Данте, да, так, звісно, там є тузикси. От, ну, Володя продовжує ставити.
Ні, ні, ні. Я про те, що так, вони, очевидно, є, але частина якась ще буде в 4 беті, так? 4 бет пуші.
Так, звісно, частина буде в пуші, частина буде в 4 беті, але заколять якраз середні ці гарні тузи, туз дамом, я думаю, якщо він не запушив їх, туз дама, туз валет, туз 10 сітові якісь, щось таке. От, і зараз, до речі, дуже складне рішення у Данте.
Що Володя підібрав шикарний сайзинг, який натисне на всі руки, крім туза.
Ну, так. Ну і, понятне діло, фули через клас.
І бачиш, викидає.
Оце, блін, ну круто, що
Шикарна, та, шикарна роздача.
Володя знаходить такі трибети, що от. Так, там двічі Касіомерія запитує, скільки треба було ставити, коли хітнув стріт проти АД було. Стріт проти АД.
Ну, в минулій роздачі, коли Щербаков почекав, ну, я думаю, що велико. Тому що коли рання позиція відкриває рейзом, ставить конбет в король хай борт, а по дамі чекає, ну яка там рука може бути? Вот. Тобто, скоріше, якийсь bluff catch, яка ще може часто чекати turn. От, а так ти просто ставиш великий size. У тебе на великому блайнді завжди можна знайти блефи, тому що у тебе широкий range навіть в таких невеликих стеках.
Так, у нас чергове виставлення.
Тому 8-4 я би ставив би просто.
Коїн туз валет проти дев'яточок, трошки збирав аури з дев'ятками Данте, не поспішав доставляти фішки. І пікова карта, на жаль, для Аріш плеєра це фінальна роздача для нього. І ще один pay jump для Володі, і очікується якась активність в чаті. Мені цікаво, до речі, от така ситуація, вона доволі унікальна, чи що те, що ти сказав, що туз дама не гарна, не зовсім прикольна рука, і справді на таких фіналках, ну, в цілому на фіналці, от, зокрема, навіть не на таких, а на якихось кілополянних, де великий pay jump відносно buy-in а. Як нам грати в таких стеках приблизно, я не до кінця розумію.
Я думаю, це 3 bet пас. Як би це не звучало.
Треба пас, думаєш. Ну, блін, ну, кажу, настільки дискомфорт.
Ну, знову таки, ну подивись, він туз 10 світовий сфолдив. Що він тоді? Ну, король даму він фолдить, фолдить, туз валет.
Ну, прикольно, до речі.
Різномасний. Фолдить, фолдить.
Там size, до речі, було щось типу 4,2 ББ чи 4,1, щось таке.
Да, майже плоскоча дав.
Типу 2,1х.
Я думаю, що так. Тим більше пам ще ж позиції були. Це у нас 7 Макс, а він, по-моєму, другим словом відкрив, за ним 3 бет одразу.
Ну,
Думаю, що туз дама. Я думаю, що він там просто, ну, і ти туз даму трибетиш, що у тебе шикарні шанси заколити all-in, але в тебе діапазон, проти якого у тебе дуже мало equity.
так, і в нас чек-чек, або, можливо, Щербаков задумається над пушем. Я не знаю, чи, ну, та сенсу точно немає. Ми все-таки на пуші самі маємо колоти. Тут даємо, краще дати доблофувати якісь бубновим картам. Ну, тут чек-чек має бути, я не знаю, з десятками.
То, звісно, тут повинен бути чек-чек. Ну, тобто він ставить флоп маленьку, чорну маленьку, щоб зачекати і добирати з всього, чого тільки можна. Але він чогось вирішив поставити all-in на рівері, ну, типу, він перетворить десятки в блеф, і якби я думаю, що да, тут проти такого гравця snap call, я не знаю, що, ну, це чисте перетворення десяток в блеф.
Куда? Ми не вибиваємо туза просто ніколи. Ну, мені здається, вже примазалися, тим більше в нас, скоріш за все, такий лузовий стиль. Лузовий, лудовий. І ми туза ніколи не вибиваємо, шістку не вибиваємо, четвірка, трійка не платить, там нічого не закрило. Ну, я не зрозумів, реально це не розумію.
Ні, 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 це блеф. Це було перетворення десяток на блеф, але блеф без fold equity, щось такого плану.
Ну, щоби що?
Ні, ми вибиваємо руки, які ми і так б'ємо.
Валети?
А ні, валетів там ніколи нема.
Валети, яких немає з префлопу.
Там нема валетів.
Ну.
Ми вибиваємо руки, які б'ємо. Тобто пуш це був супер мінусовий. Он тут Володя що придумає. Отримав 3-бет, сайзінг, більше 3 ікса. Ну, може, в принципі, в таких стеках нормально. Ну, валети ж найкраща рука в світі в покері.
До речі, як це в голові з закритими картами трактувати?
Але
То ми бачимо, хоча це десь закономірно, що в короткий там стек полетить плоскач, ех. На жаль, вчасно, може, Влад,
я думаю, що так. Я думаю, що Бразил не викине, просто запуше, тому що там є fold equity, у банки 700 тисяч, у нас 850, і там є блефи. Тому, так, тут просто пуш.
ти 100 зі 100 по майже, ну, точно по всім сухим бордам ти в сет виставишся по чорну, ну, не рахуючи, якщо в тебе там, не знаю, по суперноцам, супер пізній стадії, в суперстеках. Ну, ви зрозуміли, коротше. Ти то виставляєшся і один раз з 50.
Так, ми поїхали, так, як я думав, що Володя тут заколить, тут 8, тут 4.
Поїхали. І 7.
Чірва.
А, чекай, да, 7.
5.
5. Супер!
Чірва. Сюди! Взяли ще один. У нас залишається шестеро.
Ну, черва, та, ти вболівав, щоб ми часом четвірка не прийшла, але черва дуже багато, ну, не багато більше сплітів давала.
О, знову роздача туз 5. Десь так абсолютна ситуація, один в один туз 5 повинен ставити all-in. А туз 10 різні від туз 8 світових нічим, ну, не сильно відрізняється. Подивимося, що він зараз зробить. Зараз call натис.
До речі, може, знаєш, типу такий момент, коли навіть якби щось було, там не будемо ми там розганяти якусь штуку, давайте, але тут реально небезпечно викидати туз 10. Треба йти там sit-out, не знаю.
Так, у мене, да, щось Ніцше взагалі не домінує. От, але з дев'ятка їм ставить all-in і, до речі, для бразильця важке рішення, як на мене.
Мене таке граничненьке.
Ну так.
Ну, знаєш, це а-ля сімки пас, ну вісімки понизу десь там.
А дев'ятки snap call.
Вісімки.
Ну, виглядає, що вісімки якби начебто call, да.
Бо, ну,
Якщо там діапазон двійки плюс, то треба колити, але там дев'ятки і.
і я себе і вас, коментаторів, знаю. Якби там були сімки, ми би казали би сімки точно fold, а вісімки би кололи. Отак от. Тепер, коли ми бачимо вісімки, треба сказати об'єктивно, що от вісімки дійсно call. Бо сімки, от були б сімки, ми б точно сказали, ну сімки це ще fold там пролазить, а вісімки ми б вкололи. От вісімки роздали, от ми і колимо. У нас я
Ай-яй-яй-яй-яй, подиви, який кулер.
Ой-ой-ой.
Ніша відкривається, ми call з дев'ятками на великому блайнді.
Ой.
Скільки в нього? 15 блайндів, правильно? 15 блайндів тузи, він зараз буде просто пушити і ніше викидає, ми радісно call. Ну ладно, мені не радісно, але ми колимо. Ну треба дев'ятка чат.
Дев'яточка.
Дев'яточка, пікова дев'яточка треба.
Nine! Nine!
Почекай, почекай, ще шістка є, дев'ятка, у нас купа аутів, цілих шість.
60, 6, 9, 6, 9, 6, 9. Так.
Ай, so close. А вот вона була, вот дев'яточка була. Ну, з таким-то флопом.
Жорстко нас скорить. О!
Той самий момент, коли в тобі на фіналці сет за сетом заходить, але ти нічого не можеш виграти.
О! Чат, треба вболівати, ну це 80%.
А, да, тому що зараз буде простий пуш, там простий call, і треба тягнути, повертати собі стек.
О, будь ласка. І я реально, мене зараз би пульсометр підключити, мене все.
Да, під два ляма буде знову, якщо виграємо. Давай. Даму Христову на флопі, і щоб ми не переживали, будь ласка.
Та ні, ну будь ласочка. Даму. Верни даму.
Ну, яка десятка?
Та come on, даму!
No. GG. На жаль, Володимир вилітає.
GG.
Просто роздали два кулера. Знизу свій він програв, а зверху він теж програв. І все.
Чи є в пулі гравців десятки? От гравці, які дуже погано грають, наприклад, у яких 50 входів і не було фіналки, або у яким жорстоко не складається. Це вже така дуже делікатна інфа, ну, тоненька десь її викопати треба. Чи є, чи справді, чи є там в туріку 120 людей, а це я. Ну, але не в турнірі по десятці, напевно, що зробили 50 входів і жодної фіналки. Ну, ви розумієте, що таке там 50 входів, це ти хочеш не хочеш, ти виходиш на фіналку, ну дуже грубо кажучи, це має дуже не складатися. Це вже, до речі, про мене, якщо ми говоримо не турніри по десятці, та. Який би в мене був рейд через таку роздачу, це дім би став кімнати. Ну, з однієї сторони, так, це найдорожчий турнір. А з іншої сторони, я завжди кажу, якщо взяти регулярно, ну come on, це по верхам загрузки, але це low FS навіть, це там не є якась кілополяна, це що? Це?
Да, але ти граєш з... Хто основні гравці цього турніру? Це ж регуляри. Тобто може бути прям в цьому турнірі будуть якісь любителі явні, але їх буде буквально скільки гравців.
Так. Повертаємось до екшену, так поляризується осмірко, і диви, що відбувається. Уф.
Красава.
Ну і то з дама, не, дама 10 я не знаю, ну не можу колоти. Я відмовляюся повірити в це.
Прикольно, оце не допуш, коли якось залишається 57 тисяч фішок.
Такі?
<laughs> На! І все, і пас. Ну от, він колить, він бетколить.
Жесть.
Тобто, да, він допушує, щоб той викинув.
Ну, такий блеф від Данте по ріверу ми просто бачимо раз в 10 фіналок. Раз в 10 фіналок. Я не перебільшую там, не... Це дійсно, це рідкісно. І шкода, що і не спрацював.
Це тут просто ще прикол такий, ну цей чувак перший раз ставить потбет.
На жаль.
Все, що ми бачили, він ніколи не ставив потбети. Він завжди ставив там інші сайзи.
Дивись, шутник.
Тому якби pot-bet був задум гласний, але постав size інший. Там дві третини, три четвертих, півпота. Чим менше size, тим частіше ти хочеш блефувати. А так ти зіграв call. Чувак часто здавався на постфлопі, грав пасивно, у тебе є showdown, а тут тобі просто pot-bet і якби, ну. Він розказує або суперсильно, або блеф якийсь.
Так, ну.
Ну, ти блеф і б'єш, а суперсильно ти не виб'єш. Ну, давай дивитись далі, туз дама в туз 10, чи буде Данте комбечити ще.
Флеші зараз ловим, та й все.
А, ще додаткові фішки з'явились.
Ой. Ага, але у нас не рейзовий буде так.
Раніше билися, зараз важко. Так, хто попав? Ніхто не попав взагалі, да?
Ну, тепер. Ну, важкувато буде, це треба, щоб Домінік пішов вибити туз даму. А він там без сайд потів, це зовсім не замотивований це робити. І я не знаю, я хочу ж побачити Данте в грі. Такий прикольний мувчик.
Це буде складно.
Продемонстрував. Ну, три аути у нас є. Ну, це не він, на жаль, одразу бубна показалася, і тепер такий бій для Ніцше буде.
Да, їх залишилось троє.
Друзі, тому для вас є класна зараз нагода, якщо ви вже втомилися від мікросів, але немає банкролу на великий. У нас зараз прикольно проходить акція на GG, акція у вигляді турнірів, де в турнірі за $1 можна залутати квиточок на GG Masters High Roller. Не плутати з GG Millions. Це турнір по 1050 buy-in. Ну, це теж суперсолідний buy-in з мільйоном гарантії. І це буде 4 турніри, вже один прийшов, ще буде 3 попереду, 12, 19 і 26 грудня. Тому не пропустіть. Не знаю, якщо граєте активно, можете там зарегатися. Проте точно не знаю. Я думаю, що вони всі вже в лобі є. Оці. Ну, там є, звісно, призовий фонд і є ще окремо для переможця білетик. Це як бонус, ну ніфіга собі такий бонус.
Ну да, знову ніж не щастить, просто подивись на це. Ну, типа, знову це 4 flush river, коли в тебе nuts. <laughs> Come on. Скільки це можна терпіти?
Жесть. Так, добре, що ти не повернув роздачу.
Вот. Тобто в button ставить флоп, ставить терн. Інше просто грає call, call, river. Просто, я думаю, запушить, скоріш за все. Або якісь півпотіка поставить. Не знаю. Зараз давайте дивитися. У нас другий нац, ну, точніше, у баттона. З другий нац хоче в таких позиціях ставити all-in, скоріш за все.
Ще не витримає, зараз десь відколоть.
Ну да, цікаво. Ні, справився з фолдом.
Ось. Ура.
Я уявляю його емоції в цій роздачі.
Ну, тут таке жорстка чи жорстока боротьба зараз за третє, друге йде між.
О, сайз 3-бета.
Ну, хоча.
Рука максимально зі смітника. Ну, ладно, не максимально зі смітника, рука зі смітника, король 6, ну явно поза рейнджами. Але він трибетить тепер 3 ікса просто рівно, та до цього давав менше.
А чому прям зі смітника, якщо насправді так розібратися, король який на який блокер, в рівних стеках у нас максимальний тиск там перед.
Ну, якщо ти трибетиш король 6 різні, то в тебе є король 7 різні, значить, ти їх теж розігруєш. У тебе є король 8 різномасні, значить, ти їх теж впіпаєш, і король 9, і король 10. Якщо в тебе є король 6, значить, у тебе є всі абсолютно тузи всі різномасні. Якщо ти це все будеш піпати, ну це вже явно буде дуже широко.
Ну, я не кажу 100% піпати з якоюсь частотою.
Пішов до кінця.
Ну, без...
Ну так, да, ну слухай, ну краще впіпнути туз 2 різномасні з частотою 100, ніж король 6, король 5, король там, ну, так далі. Різномасних королів з скільки відсотків?
Ні, ну це зашквар, <laughs> знаєте, це вже може виглядати. Ну, немає сенсу насправді, там, скажімо, зараз виправдання якесь, чим дампити тут в таких стеках, але <laughs> виглядає, наче...
Якесь кунг-фу почалося, да, і тепер два однакових стека.
Так, може Домінік зможе... Ой, важко після чек-чеку. Важче, наче.
Ну, слухай, у нас є gutshot, ми можемо ставити тут.
Ну, без став, ми ніколи не отримаємо fold по тьорну. Давай почнемо з того, мені здається.
Чому?
Ой, ну просто.
Закрий зараз рукою 3-8, подивись на свій туз король, то отримаєш велику ставку. Ти завжди граєш call-call?
Ну, не завжди call-call, ну дуже часто call, можливо, це дуже погано, ну просто умовно проти регулярів, там, де в нас проби прилітають частіше, ну, особливо у кого там проб під сотку, то звісно, хочеться поколити на спарений аут. На сімку прикольний аут, щоб ти...
Да, ну якби тут не буде проба 100.
Ну, сотки не буде, але
Ну, тобто, окей, тобі король доїхав, окей. Але, бачиш, навіть ніше блефує. Тому що там же ж не завжди буде туз король, там буде туз дама, там буде туз валет, він ці руки вибиває, але тут це, звісно, що про ніякий пас не йде мова. Чувак грязно доїхав знову. Проти ніж це знову всі доїжджають сьогодні, ну просто жах. Так, ну good luck, це виставлення.
програємо і 100% у нас 7, 8, 8 блайндів. О, рівно 8 блайндів. Фактично там без 1400.
Ну, 9, так. Рівно, бачиш? Ні.
Та 8 блайндів.
А ті блайнди?
640 тисяч.
<laughs> Ладно.
480, 40 80.
А, да, пардон. Окей, не суть. Ми зловили даму і ми подвоїлись. Це виглядає, до речі, це пуш.
Я думаю, що він в такому лайнапі буде багато колів знаходити.
Тобто
Ні?
там багато, там дуже широкий range.
Все ж.
Ти ж пам'ятаєш, він король 3 відкривав?
Ну, окей.
От, тому король валет треба пушити. Вон там, на жаль, туз 9. Треба стояти.
Так, королікси працюють поки. І ми повертаємось до ситуації по стекам, яку ми приблизно бачимо.
Хорош. Да, ми камбекаємо, і у нас... Так, у нас другий стек вже дуже схожий, але на Вінік Ніцше, от це точно переломний момент.
Це виставляться чи дев'ятка?
Так. Тут або чек-пуш, або чек-рейс. Я думаю, через чек-рейс зіграє сильну дев'ятку. В принципі, в таких стеках це сильна дев'ятка. Так, він зіграє чек-рейс. Тому що блефи сюди можна ну, додати.
А, ну, push, call буде важкувато.
Push, call, flip, стандартно.
9 аутів. Ну, не зовсім, тому що тут не дві оверкарти. 9 аутів на флеш і ще 3 аути на туза.
Ну, і ще ранери є.
Фліп.
Якісь п'ятірка, трійка.
Ближче.
Ой, п'ятірка, в смысле, четвірка, трійка.
Ну, так.
Так, ну поїхали.
Ну, якщо говорити про ранери,
Ну, приблизно 53, ну, 53 на 47, ну, shy flip. Нам треба не черва, ой, не хреста. Бо пізно <laughs> сказав.
просто багато ранаутів, по яким опонент не захоче продовжувати вже по тьорну, мені здається, так, знаєш. Ми не хочемо, щоб прийшов action killer.
Які?
Ми то не боїмось хедзапі, умовно, валета хрестового, але наш опонент там вже по якомусь бланку своїм ФД, ну.
Я думаю, що наш опонент, якщо почав raise ДФД, він буде далі ставити. Він не буде чекати і здаватися, він буде ставити. Ти ж бачиш, що він любить ставити.
Ну, але він нікуди не дінеться по флопу.
От.
Хедзапі куди ти дінешся? Ну.
Ну, і якби в те board був би 2, 3, 7, тоді зіграти B3B то ще логічно, тому що там сімка і дуже багато оверкарт прийде, а тут король хай, ти тільки туз хая боїшся, все.
О, блін, от тут бачиш, тут логіка, я не кажу, що вона правильна, от я якраз би борди 2-3-7 би менше рейз. Тому що,
Але якби навпаки, я ж кажу, якщо ти хочеш піймати cooler value, тоді тобі треба слоплеїти на бордах, де буде менше так, карт, action killer карт, а там, де буде більше, то там ти хочеш швидше грати. Ну, тобто, а action killer — це оверкарта, а цей flush draw, straight draw, ну, це таке.
ну от.
В хедзапі, ви все ж таки heads-up граєте.
Ну, але ти сам говориш, ну, цей борд, він скоординований дуже сильно через король валет світові, де багато є ФДшок, СДшок, ну, які дають нам СДшки, на відміну від 7-3-2 борда, розумієш?
Ну, action killer ів нема, король нікуди не дівається. Там вже часто буде чекрайзитися просто король. Якщо дрова, ну вони поставлять. Ну, тобто, якщо там якесь flush draw хороше, так ви вважай, вже поїхала all-in, просто ви ставите всі карти, всі фішки постфлоп.
Так, чекай, це може бути навіть фінальна роздача. Якщо зараз сімка в якійсь історії піде кетчити до останнього, ну не найкраща ситуація.
Буде. Піде кетчити до останнього, тому що чувак зіграв.
А в нас блокер поганий, подивись, у нас блокер дуже поганий, у нас десятка пікових. Якщо...
Ні, він по тузу не може сюди ставити. Ну, точніше, він ставить короля, але я думаю, що Щербаков, враховуючи їх динаміку, враховуючи, як опонент грає, він може сюди блофкетчити, тому що він навіть короля може сюди не провалюбетити на рівері. Розумієш, в чому прикол? І виходить, що він ставить сюди дуже полярно, а блефів прям логічних блефів сюди можна придумати тільки багато. А він просто any two флата. Він даму 4 поставив і заколив чек-рейз.
Блін, це прикольно. Логіка тут доволі переконлива, те, що ти сказав, що короля дійсно не валюбетить рівером по факту.
Ну, точніше, я кажу, що не валюбетить.
Якийсь.
Він валюбетить, але може не всіх. Тому що на тьорні він ставить абсолютно всіх королів, а на рівері король 5, ну він же не буде, можливо, не буде валюбетити.
Але кажу, мені здається, що. Ой.
Хорош.
Отак от.
GG.
GG подивилися. Ми такий хедзапчик. Добре, що швидко. На жаль, повертаючись куди в 5 макс чи в 4 макс, я навіть вже не пригадаю. Володя завершив п'ятим чи навіть шостим. Сподіваюсь, трошки не кращий результат ми. Так буває, в покері не склалося сьогодні. Будемо сподіватися, що складеться в наступному і ще потім в якомусь суперкрутому фазовому ще куча разів.